Вітаю всіх! Сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, а читати ми з вами будемо віршик Віри Паранової «Поведінка у тролейбусі». Тож починаємо.
Багато різного транспорту є в нашому місті. І легковий, і вантажний. А ще в нашому місті є автобус, тролейбус, трамвай. Цей транспорт називається громадським. Якщо люди користуються таким транспортом, то вони вже є пасажирами. Сьогодні я вам пропоную послухати віршик Віри Паранової «Поведінка у тролейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета, знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Чи можна шуміти у транспорті? Ні, в транспорті шуміти не можна. Не можна заважати іншим пасажирам. А чи можна їхати в транспорті без білета? Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна. А кому необхідно поступитися місцем у транспорті? Старим людям треба поступатися місцем у транспорті. Правила поведінки в транспорті. На зупинці громадського транспорту треба стояти спокійно, не стрибати та не штовхатись. Пропустити тих, хто виходить, а потім заходити спокійно. Не сідати у транспорті з їжею або напоями. Поступитися людям похилого віку, не смітити у транспорті, не шуміти, не розмовляти дуже голосно та не відволікати водія розмовами під час поїздки, завчасно готуватися до виходу, шанувати та поважати працю водія та інших пасажирів.